Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день все частіше можна почути такі висловлювання, що людство досягло неймовірного рівня розвитку, підкорили космос, збираються там летіти на Марс, щоб там створити умови для життя, щоб жити в скафандрах там і пити перероблену мочу, тому що умов нормальних для проживання там нема. Але що відбувається фактично, якщо ми подивимося через призму Біблії на цю всю ситуацію? По-перше, Господь попереджав, що в останні часи примножаться знання. І ми на сьогоднішній день можемо бачити розвиток технологій, такий технологічний прогрес. Але, по-друге, людина промінює самостійно вічне життя, відмовилась від Творця, натомість обирає дерево знання, дерево пізнання добра і зла. І на сьогоднішній день люди так вихваляються і гордяться своїми досягненнями, але насправді що відбувається? Війни зупинити не можемо, епідемії зупинити не можемо, хвороби. Ці люди реально, молоді люди мруть як мухи. І це реалії сьогодення. І так звані технології нічого з цим зробити не можуть. І якщо ми подивимося від початку, Адам і Єва мали все, скажімо так, all-inclusive, мали вічне життя, нетлінні тіла, бездоганні умови для життя, які Господь створив на землі, був рай на землі. Але коли люди відмовилися від Творця самостійно, обравши брехню сатани, на землю прийшли прокляття. І на сьогоднішній день ми в тій самій позиції, що знаходилися Адам і Єва. Але на відміну від них ми можемо бачити наслідки їхнього вибору. І масштаби цих наслідків, вони вражають. І це говорить про те, що ми стоїмо на грані апокаліпсису, і всі пророцтва про це говорять. Тому вихід один єдиний – це покаяння і повернення до Бога, повернення тієї втраченої через гріхопадіння позиції, яка була в Адама і Єви до гріхопадіння, тобто повернення в рай. Яким чином ми можемо це зробити? Ісус Христос є шлях, істина і життя. Ісус прийшов на цю землю, щоб ми мали шлях до спасіння. Господь створив апостольську біблійну церкву, щоб ми мали можливість врятуватися і врятувати інших людей. Тому Не марнуйте своє життя, приєднуйтесь до живої апостольської біблійної церкви. Не промінюйте своє життя, бо воно одне, на ці знання, на дерево добра і зла. Повертайтеся до дерева життя, до Господа через вивчення Слова Божого, через покаяння. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.